Шановні виборці, всім вам доброго вечора. У мене завжди виникає питання, а навіщо на території України знаходяться такі об'єкти, як обласні ради, районні ради, обласні адміністрації, районні адміністрації? Що вони повинні взагалі робити? І відповідь, якщо проаналізувати всю їхню діяльність, заключається в тому, що вони повинні виконувати і відповідно контролювати виконання. І це зазначено в законі України про місцеве самоврядування, стаття 44, в якій зазначено, що обласні ради делегують повноваження відповідним місцевим державним адміністраціям. І відповідно там зазначено дуже багато повноважень стосовно всього, що відбувається на території. Якщо розглянути питання території Сумської області, а саме це питання підприємств, установ та організацій, які розташовані на території Сумської області, то саме з боку Сумської обласної державної адміністрації повинні бути виконані повноваження, які були делеговані від Сумської обласної ради. А саме це стаття 44, пункт 2, підпункт 6, про затвердження для підприємств, установ та організацій, розташованих на відповідній території, лімітів викидів і скидів забруднюючих речовин у довкілля і лімітів розміщення відходів у випадках, передбачених законом. Відповідно, виникає питання, а як же Сумська обласна державна адміністрація здійснювала виконання цих повноважень? І відповідно, як Сумська обласна рада здійснювала контроль виконання цих повноважень? Бо саме ці дві структури зобов'язані це виконати. І відповідно, одна зобов'язана прозвітувати за виконання, а інша проконтролювати це виконання. Відповідно, був направлений лист, запит до голови Сумської обласної ради в питанні, як Сумська обласна рада здійснювала контроль делегованих повноважень по відношенню до Сумської обласної державної адміністрації у відповідності до закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 44, пункт 2, підпункт 6. А це затвердження для підприємств, установ та організацій, розташованих на території Сумської області, лімітів викидів і скидів забруднюючих речовин у довкілля. Бо саме дуже часто мешканці скаржаться, що підприємства викидують забруднюючі речовини. І, зокрема, в місті Суми було дуже багато випадків, коли розповідали мешканці, що хімпром щось викинув, що якась речовина була викинута від підприємства, що мешканці просто відчували це на собі. Так ось, як вони, Сумська обласна державна адміністрація, цей пункт, ці повноваження виконала? І, відповідно, як Сумська обласна рада це проконтролювала. Надаю вам відповідь, яку я отримав. Про те, що від Сумської обласної ради, про те, що питання за виконанням обласною державною адміністрацією делегованих повноважень передбаченого пунктом 6 частини 2 статті 44 Закону України про місцеве самоврядування, визначення особи, яка б здійснювала цей контроль, на розгляд Сумської обласної ради не вносилось, у зв'язку з чим запитана інформація не може бути надана. Тобто в запиті було питання, хто саме організовував цей контроль. Ну, відповідно, ви відповідь почули. Ніхто нічого не контролював. І, відповідно, ніхто нічого не виконував. І ось виникає питання, а навіщо такі структури необхідні на території України? Що вони роблять, якщо вони не можуть виконати ті повноваження, які зазначені в законі? А потім розповідають про те, що щось не вирішується, якісь питання залишаються, вони щось звітують, щось розповідають, а в дійсності нуль, повний нуль. І цей нуль вже продовжується більше 20 років в Україні. Бо вони не виконують, не звітують і не читають. А мешканці, які ходять і обирають, відповідно, страждають від таких горе-керманичів, які розміщуються в кабінетах і потім щось розповідають на звітах і повчають, як нам жити. Не треба нас повчати, як нам жити. Треба виконувати те, що зазначає законодавство. А саме це записано в Конституції України в статті 19. Там чорному по білому написано, що треба робити і як треба виконувати. Шановні, вивчайте місцеве самоврядування, бо це надасть відповідь на дуже багато питань, особливо, кого ми обираємо у вигляді представників влади і навіщо ми їх обираємо. Всім вам дякую. Все буде добре.